Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, приїхали на нашу ділянку, там, де нас буде кавун. Це у нас була новина. Ось так ми виробили його із осені. Зараз будемо перегорувати. На цій ділянці ми будемо висаджувати наш кавун. Кавун у нас вже розсада підростає, вже так і проситься, щоб її висадити. Але погода не дозволяє нам. Сьогодні був знов заморозок, то будемо ще чекати якусь недільку, тоді будемо дивитись по погоді. Хай вже переростає, краще лучше хай переросте, ніж просто змерзне і пропаде. Це наша діляночка, ми обсіяли по кругу житом, щоб нам був затишок. Ось бачите, все по кругу у нас обсіяно повністю. Ось, вже ми так використовуємо не один рік, постійно так обсіваємося, щоб нам був затишок, трошки не так вітер дме на наші кавуни. Ось так, друзі. Так що зараз будемо працювати. Так що, друзі, давайте підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Що ж, друзі, догорали ми нашу діляночку. Ось дивіться, як у нас все вийшло. Згоралося гарно. Я думав, що буде гірше набагато. Знаєте що, можна навіть і не волочити. Можна спокійно укладати плівку. Але є отакі грудки, якщо їх не розбити, вони через деякий час закам'яніють і тоді нічого буде стелити плівку, та і для кавуна, для кореневої теж не, не дуже добре буде. Все-таки ми пробіжимось борінкою. Ось склад у нас. Тут трошки нерівності, бо два рази горали у склад. Але то нічого. Трошки вітер, погано чути. Ось там у нас була така долина з суволокою. Я думав, що там ще не горатиметься, але після того, як ми е, покропили десь місяць назад, суволока просто пропала, вона її вбило повністю до коріння і осталась тільки ось така о солома. Ми її пригорали, вона там перегниє і все буде чудово. Ось таку діляночку ми підготовляємо для нашого кавуна і дині. На нашому каналі ми розповідаємо повністю все про вирощування і догляд кавуна. Кавун ми вирощуємо це в Вараському районі, Рівненська область. Так що кому буде цікаво, е, які кавуни ростуть на Рівненщині, підписуйтеся на наш канал і слідкуйте. Ми будемо розповідати про все, про висадку, про догляд, про підживу, про обробку від шкідника, від хвороб. Ну, повністю про всій захист кавуна від самої посадки і до збору врожаю ми будемо все розповідати і показувати вам, для того, щоб ви теж собі вирощували і не, не допускали, можливо, тих помилок, яких допускаю я. Тому що е, досвід в мене невеликий, тільки це третій, третій рік. Ось то, то досвіду такого як не маю. Сам навчаюся і навчаюся на своїх помилках. Ну, я думаю, з кожним роком нас дасть Бог, все виходить краще. Так що, друзі, буду дуже радий, як поставити лайк і зробити якийсь комент, щоб наше відео трошки набирало більш переглядів і більш підписників. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте.